Сьогодні світова спільнота сумує за пам'яттю жертв Холокосту, звільнення Освенцима як місця варварства, жорстокості вбивства минулого сторіччя. Сьогодні ми з вами вшануємо пам'ять невинно загиблих людей, які гинуть від рук злодіїв, варварів, злочинців, які обстрілюють невинних громадян Волноваха, Маріуполь, Донецьк, які вбивають ні в чому невинних людей, які не дивляться на кордони. Це і збитий Боїнг, який був збитий цими злодіями. І я думаю, що сьогодні немає жодної людини в світі, яка би не сумувала за тими, хто покинув цей світ. Я хотів би, щоб, розпочинаючи наше засідання, ми вшанували пам'ять невинно загиблих. І сьогодні сказати кожному, що маємо робити висновки з історії, а не повторювати історію, яка несе людські жертви. А серед загиблих, як і в минулому сторіччі, так і зараз, є і діти. Це сум для кожного з нас, для всього цивілізованого світу. Тому я прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання всіх невинно загиблих. Дякую вам, вельмишановні народні депутати, шановні колеги. Прошу сідати на свої місця.